Вітаю в ефірі телепроект «72 години». Сьогодні перший день весни. І в перший день весни ми будемо розглядати проект соціально-економічного розвитку міста Черкаси на засіданні виконавчого комітету. Все тривалий час обговорюється, більше місяця не приймається остаточне рішення. Навіть виходили в суботу працювати, в суботу 27 лютого. І які наслідки ми сьогодні побачимо в цьому залі засідань.
Потому что проект это есть, Иван, слушай, основа будівництва. Да, дійсно, мы сейчас не можем определиться, сколько будет стоить проект. Вот. Ну, можливо, можна ставити 200, ми визначимо вартість уже, вона проходить теж експертизу. І добавить уже можливо. Можливо, добавить во втором полугодии. Але якщо ми хочемо будувати дороги качественно, то треба розпочинати і не спішити, як кажуть, як голий знаєте куди.
То же самое, следующий пункт Жужжова тоже зменшити.
Ну давайте по 200 оставим, да и все.
Да денег нету, что значит оставить? Вчера же работали, Артур Александрович.
Да, они оставляли. Каких нету денег? На дороге нету денег.
Я еще раз объясню. Мы только что 7 миллионов добавили.
На что?
Александр Романович.
Нету денег на дороге, ну так и скажи, что да нет.
Да при чем здесь?
Да при том, Саш.
Артур Александрович, я говорю, работать надо в рабочих группах, а не приходить на виконком и рассказывать.
Да я работал и в выходные, Саша, когда ты спал, да.
Да, вы работали, я видел, как вы работали.
Работал уже. Вот сейчас бы ты поддержал, понимаешь?
Сколько вы лет директор департамента?
2,5 года. И что?
Скажите, пожалуйста, за 2,5 года вы могли прийти отстоять эту позицию?
Да я был, тут не было вопросов.
Как их не было? У вас как не задаешь, то вопросов нет.
Вопросов не было. Не, я тебе что значит отстоять позицию, объясни.
Пане Радуцький.
Саш, что значит?
Позицию директора департамента, который отвечает за дороги.
Да я вот отстаиваю. Так я отстаиваю, а ты
У вас 3
Шановні
молчишь, стоишь.
недели были.
колеги, Артур Олександрович і Роман Владимирович, все.
Керівник кожного департаменту є одним із основних представників, які формує у міській раді, у виконкомі програму соціально-економічного розвитку і бюджету розвитку. Тому керівник департаменту, він має уже в планах і в опрацюванні ті пропозиції, які він виносить на обговорення на виконком. І коли на самому виконкомі у нас ідуть додаткові від керівників департаменту пропозиції, які не були враховані на робочих групах, я вважаю, це є неправильним. Треба приходити, працювати, якщо треба, і на вихідні працювати, але обов'язково це питання треба піднімати, вирішувати, але не на виконкомі. Виконком – це погоджувальний орган, і саме на погоджувальному органі вже мають, можливо, будуть нюанси, але переходити в таке обговорення, щоб вкидувати або викидувати по мільйону гривень на одну дію або на іншу, такого не може бути. Тому я вважаю, що керівники департаментів, які це відбувається безпосередньо на таких вже нарадах, вони мають для прийняття рішення, вони мають переглянути свої відношення до цих подій. Я абсолютно задоволений, що був прийняті зміни до бюджету розвитку і вже на виконкомі, як і хочу подякувати також громадськості з приводу тому, що членам виконкому, що вони працювали на вихідні і разом сьогодні проголосували одностайно за той проект. Це означає, що проект досконалий, і своїм голосуванням і громадськість, і члени виконкому, і заступники міського голови показали, що вони мають нести повну відповідальність на це рішення, на те, щоб в цьому році має працювати програма соціально-економічного розвитку і бюджет розвитку для забезпечення комфортних і безпечних умов мешканців нашого міста.
Закінчилось засідання виконавчого комітету. Прийняли проект соціально-економічного розвитку та зміни до бюджету розвитку прийняти в повному обсязі і одноголосно. Як сказав радник міського голови, одностайно. Вітаю!